Доброго дня всім, хто зайшов на мій канал. Сьогодні я вам покажу деякі предмети, які я купила минулого тижня. Це будуть дуже такі гарні цікавинки. Я завжди намагаюсь щось таке купити рідкісне, цікаве, красиве. Один предмет ви вже бачили, це чашечка, яку я показувала у розпаковці своїй. І буде ще один дуже цікавий предмет. Хочу ще сказати, що я дня 2-3 назад випустила відео про свої вінтажні ялинкові прикраси. Я там показувала дуже гарну свою колекцію старовинних іграшок ялинкових 50-х, 60-х років, там і на прищепках, і підвісні. Дуже цікаві, так що хто не подивився і кому цікаво така тема, то, будь ласка, подивіться. Так, давайте розпочнемо. Ось нарешті я вам хочу показати більш детально ту чашечку, яку ви бачили вже при розпаковці такої великої коробки. Дуже гарненька, дуже рідкісна така річ. Чашечка маленька, кавова, десь 6,5 см висоту. Дуже гарненька. Хочу сказати, що такі чашечки у мене вже є. Я навіть дивуюся, як я на них натрапила. Це дуже рідкісні чашечки, дуже рідкісна річ. Форма така називається городницька, тому що це Городницький фарфоровий завод. Відразу хочу вам показати клеймо. Клеймо тут не дуже чітке, але я все-таки розібрала. Тут написано «Городниця, фарфоровий завод». І це клеймо дуже рідкісне, тому що воно ставилось на предметах городницького виробництва в дуже малий період часу. Це клеймо відповідає 1941 року минулого століття. І це клеймо ставилось лише в 41-му році, до війни. Після війни уже ставилось інше клеймо. Ставилось там клеймо вже в вигляді слона. Тому оце клеймо навіть не зустрічається в каталогах. Цього клейма немає навіть в каталозі.
Ось така чашечка. Ми бачимо, тут є деякі дефекти, тут є щербинки на чашці, але це досить така рідкісна річ, тому я її купила навіть з дефектами. Є такі дуже гарні рельєфи, ви бачите, як зовні, так і внутрі чашечки. Такі є рельєфи. Ручечка така, наче гребінчик. Малюнок нанесений з допомогою аерографії. І тут є ручна підмальовочка золотом. Сама квіточка обмальована золотом. І ось такі прожилочки на листочках, гілочка, обведені золотом вручну. Такий малюночок не яскравий, такий ніжний, такий благородний. І зараз я вам ще покажу оці дві чашечки, які також такої форми, але ми бачимо, що тут порцеляна така біленька, а тут порцеляна навіть такого сірого кольору. І ця чашечка трішечки менша. Ось такі у мене знахідки були. Дуже я рада своїй покупочці. Я вважаю, що це дуже вдала покупка. Так, наступна моя покупочка. Зараз я вам покажу. Наступна покупочка досить таки цікава. Це чайничок у вигляді яблучка. Також це дуже рідкісна річ. В мене такий посуд уже є, є груша, є яблуко цукорниця, є одна чашечка, я вам покажу. Зараз, що я вже назбирала із цієї серії. Я навіть не думала, що я якийсь ще предмет із цього набору куплю. Але так трапилось, що я побачила на OLX оцей чайничок, відразу його заказала. Ціна була невеличка, така середня ціна, не мала і не сильно висока. Ось дивіться, який гарний чайничок. Кришечка у вигляді такого листочка, тут листочок. Ну, це такий чайничок, звичайно, не для користування. Він більш такий декоративний, інтер'єрний, для колекції. Дуже гарна річ, він новенький, все ціленьке. І це у нас Сумський завод. Клеймо Сумського заводу квіточка, другий сорт.
Тут видно, що це другий сорт, тому що тут є такий недолив поливи. Ось тут. Ну, він не сильно видно. Я також вважаю, що ця покупочка була дуже вдала. Так, і зараз я покажу, що в мене з такої серії вже є. Ось дивіться, що в мене вже назбиралося. Такий кавничок груша. Ось цукорничка така, яблучко, два блюдця і кавова чашечка. Трішки відрізняється відтінок. Ми бачимо чайничок більш такий, якби до лимонного кольору, а цукорниця така оранжевого кольору. Ось такі речі мені вже назбиралися. Може, ще щось трапиться, то обов'язково я прикуплю і поповню цей свій такий збірний сервіз. Хотілося б ще, щоб мені натрапити на чашечки і маленькі блюдця. Так що, любі мої, пишіть в коментарях, чи сподобались мої вам покупочки, як вам цей чайничок, як вам оця чашечка. Так що пишіть. Пишіть коментарі, щоб трішки продвинути мій канал. Буду вам вдячна. І так, до нових зустрічей. Заходьте на мій канал. Будуть іще відео. Всього вам найкращого і до побачення!